У Львові є багато різних лавок, прямокутні та круглі, прості та дизайнерськи оснащені, але деякі із них є особливими. Привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про особливі лавочки для львів'янин, а саме це лавочки з левами. Тож не гаймо ні секунди, гайде розпочинати. Прогулюючись площею Ринок, ви не можете не зауважити двох левів, які в зубах тримають лавочку. На неї полюбляють сідати пари. Інколи хтось там сидить і сам. Компанія, звісно, на ній не поміститься. Здавалося б, що тут такого? Лавочка як лавочка з дерев'яним сидінням та от тільки поручні оригінально оформлені у вигляді левів. Та насправді її історія хоч і невелика, та дуже заплутана і цікава. Лавочку встановили у дві тисячі восьмому році, тому відносно її можна вважати новою. Зробили її члени Львівської обласної громадської організації «Товариство Залізного Лева» у рамках Ковальського фестивалю, який традиційно проводиться у нашому місті. Як не дивно, але у Львові, як завжди, дощ. Тож на чому ми зупинилися? Так, я згадала. Лавочку подарували ще більше десяти років тому аж десять майстрів. І також з'явилася легенда: якщо двоє закоханих людей сядуть на лавочку за руки і ще й одночасно, то їхнє кохання буде міцним та довгим, адже його охороняють леви. Спочатку дуже багато було суперечок, де ж поставити цю лавочку, але порадившись з містом, її вирішили поставити на північній частині площі Ринок, а згодом вона стала відомим туристичним місцем. Можна помітити, що на левів закохані вішають замки, щоб ніколи не розлучатися. Подібна лавочка є у місті Дніпро, можливо, такі, що поставлять у інших містах не тільки України, а і світу. Ну, що сказати, все може бути. До речі, є дуже багато різних фактів про лавочку закоханих у центрі Львова. До прикладу, схожі леві, майже ідентичні, стоять на вході біля ратуші. Може, це їхні діти або брати і сестри. Одним словом, легенди у Львові народжуються кожен день. До речі, ви можете провести один достатньо небезпечний експеримент – сісти на лавочку закоханих з якоюсь незнайомою людиною. Хто зна, хто зна, можливо, це ваша майбутня доля. У будні дні ще сяк-так, пустою її можна бачити, а от у вихідні черга через наплив туристів, а якщо ще і сезон весіль, то самі розумієте, охочих сфотографуватися чи просто тут посидіти безліч. Лавка благословляє усіх охочих. Особливо популярними лавочками у Львові є також ті, які прикрашені крилатими левами. Їх є дуже багато на проспекті Свободи, площі Ринок та на інших вуличках міста Львова. А на цьому сьогодні все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!